Як ви можете бачити, практично всі електролітичні конденсатори я замінив на нові. Ви бачите розібрану і почищену голку звукознімача. В брудному стані я її показувати не буду. А от в чистому от вона так виглядає. Зараз будемо це все збирати назад докупи. Ось наша голка зібрана. Е, значить, я користувався інструкцією в інтернеті. Багато хто використовує силікон. Так само я використав засохший силікон замість демпфера. Але, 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 пишуть, що звук може бути какашка. Ну, будемо пробувати. Ось я майже закінчив роботу над відновленням програвача. Я його підключив до старенького маяка в якості підсилювача. Послухати, що з того вийшло. От він ще не зібраний.
Tell me by the way, does he still look just the same? Does he still remember me? And if you see him, would you please tell him that I said hello, and that everything has turned out fine?
Et si tu n'existais pas, je ne serais qu'un point de plus dans ce monde qui vient et qui va. Je me sentirais perdu. J'aurais besoin de toi.
Ось нарешті я на кінець-то зібрав електрофон, який я обіцяв реставрувати. Пройшло трохи багато часу. Е, потрачено на нього було мало часу, але все важко знайти вільний час. Скажу ще раз. Е, повністю були перепаяні конденсатори електролітичні.
Перевірена проводка, продута пиль, реставрована голка, е, значить, витікший демпфер був замінений на силікон. Е, засохший силікон, е, вирізався пластинки потрібного розміру, підкладувалось. Все це було складено, зроблено за інструкцією з інтернету. Е, цікаво, що після того, як я зробив, в кінці інструкції писало, що в автора так і нічого не вийшло, звук був гавняний. Е, в мене немає гарного електрофона, тон, фон-коректора, щоб перевірити якість звуку, порівняти з чимось іншим. Ну, але я вважаю, що результат вийшов досить пристойний. Я зроблю пару тестових записів і вам дам послухати. А зараз вам невеличка демонстрація. Значить, в мене не вистачало тут одного регулятора, був замінений на один з підручних. От. Скажу, ще залишилась одна деталюшка. Не знаю звідки. Якщо хтось знає, підказуйте. Як завжди, зібрав, щось залишилось.
Tu te crois irrésistible avec ta moustache et tes talons de compagnie. Tu te prends pour Pancho Villa, pour Buffalo Bill, et moi pour une
Це грає звук з самої голки.
La vie n'est pas du cinéma. Ciao bambino, sorry. C'est dommage, sorry. Ciao bambino, sorry. C'est dommage, sorry. Ciao bambino, sorry.
Була в мене ідея ще замінити самі регулятори, так як вони трошки похриплюють за стільки років. Але було вирішено так, як я буду не так часто їх використовувати і в перспективі хочу придбати якийсь більш толковіший фон-коректор. Я вирішив їх залишити такими, як вони є. Пару слів на рахунок звукового тракту. Звичайно, звук не дуже помітно, якщо додати високих частот на еквалайзері. Е, ідуть невеликі перегрузки і узбот. Приходиться повністю завалювати високі і піднімати їх окремим еквалайзером. Тому і планується в перспективі перехід на якийсь нормальний фон-коректор. Хе, заїло платівку. Перший раз, до речі, в мене. Всім дякую за увагу, хто слідкував за цим проектом.